Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Українцям планують перерахувати пенсії, хто отримає на 2000 більше. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Український уряд затвердив нову бюджетну декларацію на кілька років наперед. Кабмін планує залишити мінімальну зарплату в Україні у 2025-2027 роках на рівні 8 тисяч гривень. Також буде заморожено і прожитковий мінімум. В Україні планують у 2025 році підвищити мінімальну пенсію на 229 гривень, довівши її до 2540 гривень. Максимальна пенсія збільшиться на 2200 гривень, досягнувши 25,9 тисячі гривень. Про це заявив голова Комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Оновлений макропрогноз Кабміну передбачає, що середня зарплата у 2025 році становитиме понад 24,3 тисячі гривень. Враховуючи рівень інфляції, реальний рівень зарплат збільшиться на 8,1%. 2026 року середня зарплата прогнозується на рівні майже 28,2 тисяч гривень, а 2027 року – 32,5 тисячі гривень. Цей прогноз ґрунтується на бюджетній декларації, яка передбачає заморожування мінімальної зарплати на 3 роки. Однак це рішення не підтримується навіть представниками правлячої партії у парламенті. Данило Гетманцев запропонував зміни до бюджетної декларації. Якщо уряд планує заморозити мінімальну зарплату на рівні 8 тисяч гривень на 3 роки, Гетманцев запропонував такий варіант. У 2025 році підвищити мінімальну зарплату до 8780 гривень. 2026 року – до 9650 гривень. 2027 року – до 10 420 гривень. Мінімальна пенсія збільшуватиметься таким чином. 2025 року – на 229 гривень до 2540 гривень. 2026 року – до 2846 гривень. 2027 року – до 3074 гривень. Гетманцев зазначив, що без підвищення соцстандартів їх реальний розмір скоротиться протягом 3 років більш ніж на 30% через інфляцію.
Найбільш відчутна ця пропозиція вдарить по працівникам бюджетної сфери, особливо в освіті та медицині, де вже зараз спостерігається значний дефіцит кадрів через низький рівень оплати праці. Фіксація зарплат на рівні грудня 2024 року лише посилить цей дефіцит. Заморозка соціальних стандартів на 3 роки призведе до поглиблення і без того значного розриву в доходах населення, прокоментував Гетманцев ідею заморозки соцстандартів.